Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за містичні Twitch Drops, які будуть у нас завтра. Далі детально розберемо ще одну машину з великих коробок новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року STRIDSYXA. Оцю шведську преместежку восьмого рівня. Буду на даний момент по одній машині розбирати, тому що дуже мало часу є електроенергія, немає часу робити такі глобальні і великі відеоролики. Ну і в останній частині відеоролику буду відкривати ще двадцять вісім великих коробочок, друзі, які мені були подаровані підписником. Дякую тобі величезне. От нік у нього один дев'яносто дев'ять Painkiller. Дякую величезне, перший раз і ще й приємні слова написав у цьому подарунку. Дякую за творчість, сподіваюся, випадуть десятки. Ти крутий і взагалі цікава людина. Контент завжди актуальний і вчасний. Радий, що ти є в українському Ютубі. Дякую тобі величезне, друже, за таку підтримку на таких гравцях, взагалі на от глядачах, друзі, на таких, як у мене на каналі, тримається все. Дякую вам величезне за те, що ви дивитесь, за те, що подобається мій контент. Мені дуже і дуже приємно, ви надаєте мотивацію. І так, друзі, перше, що я хочу вам сьогодні розповісти, це просто нагадати, що завтра відбудеться шоста трансляція з дванадцяти днів танкового Різдва. День шість, восьме грудня, початок о п'ятнадцятій нуль нуль. За сто вісімдесят хвилин перегляду одне з наступного може випадати. Це набір спорядження, хліб зі смальцем п'ять штук, спагетті з м'ясним соусом п'ять штук і автоматичний вогнегасник п'ять штук. три де стилі рідше буде випадати, Віпер Нуар для ем ікс тринадцять сто п'ять, ну або практично ніколи, дуже і дуже рідко, преміум машина ел те чотириста тридцять два, радянський легкий танк восьмого рівня. Це така, друзі, первинна інформація, вже традиційно для мого каналу, нагадування таке. Далі давайте розбиратися з Стрітсихою, з Стрітсиксою, точніше, шведською преместежкою восьмого рівня. Я на ній сьогодні пограв. Давайте подивимося, скільки боїв, де вона тут. Перейти до статистики, вже не пам'ятаю. вісім боїв, друзі, вісім боїв а, пограв, сімдесят п'ять відсотків перемог, доволі непогано так було сьогодні. Звісно, я грав агресивно. Ви побачите два боя, де я грав агресивно, але три плюс тисячі набивав, в принципі, без проблем. От завдано шкоди дві тисячі сімсот двадцять шість в середньому, друзі. Тобто непогана така машина, мені здалася, по крайній мірі, вона такою. Давайте з самого початку будемо починати розбір даної техніки. Я от використовую по обладнанню сто відсотків, друзі, трофейний досилач, сто відсотків трофейний стабілізатор.
Тому що стабілізація у нас тут, в принципі, і нормальна, але для такої стежки краще її підтягнути, щоб вам ще комфортніше було вести вогонь. Тому що тут яке-не-яке є бронювання у башті і хороші кути вертикального наведення, тобто, щоб швиденько виїхали, кинули плюшечку, заховалися. Тому що бронювання тут у башті не стовідсоткове, тобто періодично будуть пробивати. От так скажемо, навіть із восьмими рівнями, якщо на голді будуть стріляти, можуть пробити. Зараз ми про це все поговоримо. Плюс до того я використовую для того, щоб підвищити от точність трофейний приціл. Знаю, багато хто з вас скептично буде до цього ставитися, тому що я і вчора показував, що, наприклад, на Ягу ставив приціл, але, друзі, з прицілом ця машина точніше веде вогонь, тут із точністю, ну, не так все гладко, зараз за це будемо говорити. Тепер переходимо, друзі, у характеристики, от конкретно по живучості. Міцність нашої машини тисяча триста одиниць, це невисокий показник, як для СТ-шки восьмого рівня, стандартний. Бронювання корпуса сто сорок тридцять п'ять, бронювання башти двісті п'ятдесят сімдесят тридцять п'ять. Якщо подивитися от конкретно більш на цю машину по схемі бронювання, то ми можемо побачити, що тут ен ел де сто вісімдесят п'ять міліметрів, тобто практично завжди буде пробиватися. В Л Д також в таких діапазонах сто вісімдесят сто вісімдесят сім міліметрів, тобто корпус, ну, відносно картона і тільки під великими кутами можливі рикошети буде пробиватися. По башті ситуація краща, двісті сорок три міліметри, двісті сорок шість міліметрів, двісті п'ятдесят два, двісті шістдесят. Тобто, як для СТ-шки, друзі, тут броня ще й більш-менш. Рикошетні такі кути, можуть бути рикошети, можуть бути непробиття, особливо якщо з восьмими рівнями будете грати. Але заради справедливості, якщо ви будете потрапляти до дев'яток, які на голді, то вони без проблем вас будуть прошивати навіть от сюди. Так, я вчора на Т Б Т, наприклад, оцю Street Six забрав, там, хто дивився, уважно бачили, що прям в башту от, от сюди. От конкретно от сюди вистрелив, тут щока більша і пробив голдою, друзі. Пробив голдою, там двісті дев'яносто от пробій під калібр, наскільки я пам'ятаю. Коротше кажучи, от сюди пробилася вона без проблем. Але в цілому башта нормальна, як для СТ-шки, тобто ви будете періодично відтанковувати. Тепер переходимо до вогневої потужності, от до снарядів. У нас тут три типи: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Бронебійний має середню шкоду триста п'ятдесят одиниць, як для СТ-шки восьмого рівня прекрасна середня шкода, це, ну, величезний плюс. Середнє пробивання броні двісті дев'ятнадцять міліметрів на близьких дистанціях і двісті п'ять міліметрів на п'ятисот метрах. Швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто в цілому це стандартний снаряд як для СТ-шки восьмого рівня. Бронепробиття стандартна, ББшка, хороша нормалізація. Швидкість польоту також класична, тисяча метрів на секунду, от дев'ятсот вісімдесят. Це класична швидкість, непогано і недобре. Підкалібр, звісно, тут краще, він має середню шкоду триста п'ятдесят одиниць так само, але середнє пробивання броні двісті п'ятдесят два міліметри на близьких дистанціях і двісті тридцять три на п'ятисот метрах. Також не можу сказати, що супер вау якийсь показник, але як для СТ-шки він усереднений, друзі.
тисяча двісті тридцять метрів на секунду от в базі на швидкість польоту даного снаряду. Я його в основному використовував, тому що бронепробиття тут, ну, можна сказати, звісно, краще, ніж у ББшки. Але, друзі, основне, що для мене являється от комфортним у снарядах, це швидкість польоту снаряда, щоб випередження менше брати. Тобто от я на ньому в основному грав, ну, в цілому він мені сподобався. Оцей підкалібр дуже сподобався, альфа приємна, пробиття, в принципі, нормальне, швидкість польоту прекрасна. Ну і осколково-фугасні також є, вони відносно класичні, мають підвищену шкоду чотириста тридцять одиниць, середнє пробування броні на усіх дистанціях п'ятдесят три міліметри, швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду, так само, як і в ББшки. Коротше кажучи, снаряди тут нормальні, альфа тут хороша, і це один із основних наших плюсів. Чому один із основних наших плюсів? Тому що тут ще хороші от кути вертикального наведення. Це наш другий плюс в поєднанні з нормально броньованою баштою, яка буде періодично пробиватися, але все ж таки частіше буде відтанковувати. І це другий оцей наш величезний плюс, окрім альфи, так скажемо. Розкид на сто метрів у моїй комплектації з трофейним прицілом а, виходить нуль тридцять один. Тобто, друзі, я все ж таки на цю СТ-шку рекомендував би вам приціл поставити, для того, щоб вам більш-менш а, було комфортно вести на середніх і на великих дистанціях от вогонь. Там уже дивіться, в нас середня шкода на хвилину от в моїй комплектації дві тисячі шістсот сімдесят три. Тобто невисока, друзі, це розплата своєрідна за середню шкоду за постріл триста п'ятдесят одиниць, як для СТ-шки це прекрасне значення. Час зведення два нуль два прекрасно, стабілізація в нас тут хороша, нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто дивіться, стабілізатор чи ставити чи ні, але я б вам радив все ж таки ставити для того, щоб менше дозводитися. Друзі, це дуже і дуже важливо. Тичку дав, заховався. От в такому плані я, наприклад, відігравав. Звісно, я відігравав перші бої дуже агресивно, ви їх зараз бачите. Тобто, звісно, треба охайніше грати, але все ж таки навіть в такому форматі мені вдавалося три тисячі набивати в основному в боях. От там середню шкоду я вам показував за оці от бої. Що стосується рухливості, то, друзі, у нас вона нормальна, п'ятдесят кілометрів вперед і вісімнадцять назад. Непогано, класично, як для СТ-шки, питома потужність також хороша, шістнадцять дев'яносто чотири, це нормальний показник, друзі. Ну і швидкість повороту шасі п'ятдесят тринадцять, тобто динаміка — це наш плюс. Це наш плюс, ми рухаємося нормально, як для СТ-шки. По скритості тридцять п'ять дев'яносто чотири нерухома машина, під час руху двадцять сім шістдесят вісім. Також непогані показники, друзі, нічого не можу поганого сказати. Ну і по спостереженню чотириста тридцять дев'ять метрів, але у мене ніякого обладнання, друзі, немає на огляд. Тобто в цілому, як для СТ-шки восьмого рівня, буде його вистачати. чотириста тридцять дев'ять метрів – це якраз нормальний такий показник. І от таку ми, друзі, маємо машину. Тобто, звісно, живучості в неї великої немає, запас міцності невеликий, але все ж таки є бронювання таке рандомне в башті. Дуже часто воно буде вас рятувати. Є хороші кути вертикального наведення, є хороша альфа при не дуже хорошому ДПМі.
Тобто, друзі, в цілому можна відігрувати на цій машині за оці е, е, там шість боїв, чи скільки я там зіграв от на ній, е, мені вона сподобалась, друзі. От як СТшка, от як СТшка, вона мені сподобалася. Якщо, ну, комбінувати там з підкалібрами, ББшки, всі справи, то можна на ній відігрувати запросто. Альфа приємна, друзі, гармата, в принципі, також приємна. Звісно, треба точність апати, тому що вона буде нуль тридцять чотири, а так у мене, друзі, нуль тридцять один. Звісно, це не супер-вау показник, але все ж таки краще. Стабілізація тут приємна. Не знаю, друзі. Оця машина також нормальна. Пару боїв катнув на проекті Луїсі. От ця машина мені взагалі не сподобалася, буду ще на ній грати. Постараюся, можливо, завтра там чи коли зроблю от огляд. Можливо, я просто-напросто цю машину не зрозумів, але от STRIDSYXA непогана і хороша машина. Тепер, друзі, давайте перейдемо до останньої частини відеоролика, до відкриття коробочок. Мені до гаранта, до останньої машини Кокодріло залишилося скільки? тридцять вісім аж коробочок. Чи випаде мені от той самий Кокодріло з цієї великої кількості коробок? Дякую тобі величезне, підписнику, за твій подарунок. Дякую величезне, я взагалі не очікував, що ще хтось подарує коробочки. п'ятсот золота перша коробочка, йдемо далі. Йдемо далі. Дивимося, що у нас є. двісті п'ятдесят золота, традиційна стандартна коробочка. Давайте спочатку по одній, потім там по п'ять будемо комбінувати, дивитися, щоб не так довго. двісті п'ятдесят золота стандартна коробочка, тридцять п'ять до гаранта. Ну, бачите, немає свічіння, друзі. Немає світіння оцього конкретно. У мене гаранти взагалі, от з п'яти машин, ті, хто дивилися, вони знають. З п'яти високорівневих машин чотири були гаранти, друзі. І одна машина на тридцяту коробочку. Тобто немає такої, знаєте, фантастики, як ото, ну, там розповідають, дай Боже, щоб так випадало. Що там повибивали всі прем-машини там з вісімдесяти, ста двадцяти коробочок, декому там із двадцяти по два према випадало, ну, наприклад. Це взагалі круто. Це, ну, реально дуже хороша е, штука така. Так, назад до великих е, коробочок. Так, відкриваємо далі. Відкриваємо далі, давайте різдвяні відкривати. Давайте різдвяні відкривати. тисяча двісті п'ятдесят золота, непогано, друзі. Непогано от по золоту, дійсно непогано. Непогано по золоту, але буде гарант. Думаю, буде гарант. Прийдеться докупляти ще коробочки. Буду в наступному відеоролику вже відкривати. Якщо не випаде, наприклад, кокодріло, то, звісно, прийдеться докупляти, тому що там уже до гаранта залишатиметься. Скільки там залишатиметься? Ну, небагато, там в районі десяти коробочок буде залишатися.
При тому, що в нас одна буде ще й безкоштовна. Ну, то вже таке безкоштовна. Тут в тому компенсація мілкопрем п'ятсот, друзі. Золото також буде потрібно. Золото також буде потрібно, це все ясно, це все дуже добре. По золоту маю на увазі. Але хотілося б, щоб кокодріло вже випав із цієї партії, тому що це капець. І так дуже багато коробочок вже відкрито. І так дуже коробочок багато відкрито. Дивіться, п'ятсот тисяч срібла, двісті п'ятдесят золота. Що в нас ще є? сім днів према, двісті п'ятдесят золота. Друзі, вже чотирнадцять коробочок відкрив. Ну, те, що сьогодні мається на увазі. Бачите, ну, немає, немає, нічого не випадає. Нічого не випадає, двісті п'ятдесят золота знову. Давайте одну коробочку відкриваємо, потім п'ять коробочок відкриємо. Там якраз п'ять буде от цього типу. Східні, чи як вони там називаються. тисяча двісті п'ятдесят золота. От по золоту, ну, непогано. Давайте п'ять коробочок відкриваємо. Дивіться, немає, ну просто немає. Жесть. Жесть, дивіться, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, двісті п'ятдесят, і тут компенсація тисяча триста, хороша компенсація. Оця коробочка реально з хорошою компенсацією. Давайте, значить, відкриваємо дві штуки. Відкриваємо дві штуки. Чи може всі сім будемо відкривати? Давайте по одній відкривати, все одно. Мені вже здається, що нічого не випаде, друзі. Шість коробочок залишилося. Гаранти тільки сипляться, це просто капець. Просто якийсь капець, друзі. п'ятсот золота, непогано. п'ятсот золота — це непогано. п'ятсот золота — це непогано. Самі гаранти. Самі гаранти. двісті п'ятдесят золота, чотири коробки. чотири коробки. День прему двісті п'ятдесят золота, ще три коробки. Так, нічого тут. Можливо, золото якесь буде. двісті п'ятдесят золота. Стандартна класична коробка. Дві коробки. Нічого також. Також нічого, двісті п'ятдесят золота. І остання коробочка, друзі, з цієї партії. Треба буде докупляти, друзі. Треба буде докупляти. Зараз подивимося, скільки, бо я не глянув. Скільки треба буде докупляти, в наступному відеоролику відкриємо. двісті п'ятдесят золота, класична. Класична, десять коробочок до гаранта, друзі. Я побачив. десять коробочок відкрити, ще десять, щоб отримати гарантовану нагороду. І дивіться, що в мене за двісті сорок три от коробочки аж. Дуже шалена велика кількість. Бачимо, що двадцять три прем-машини, там мілкопреми в основному компенсація і, відповідно, п'ять штук високорівневих. восьмий, дев'ятий і десятий один рівень Б З Т сімдесят.
По золоту дев'яносто чотири тисячі вісімсот, ну, в принципі, непогано, кредитів підсипало, днів према підсипало, стилі всі давно випали, тринадцять три де обвісів. Коротше кажучи, от така, друзі, от статистика, не густо, бачите, все ж таки прийдеться десять штучок ще відкривати для того, щоб отримати той самий кокодріло. У мене випадають гаранти. Це буде от п'ять гарантів і один не гарант на тридцяту коробку, коли я вже відкрию ще десять коробочок. От така, друзі, ситуація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Strix Six. Пишіть, якщо ви докупляли коробочки, от відкривали, що вам випадає. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.